Тебе як лелеки, спіша до рідного гнізда. Спішу до тебе, спішу до тебе я, до тебе щохвилини, і прагну вічного життя, тобі лише знаходжу сили, з тобою хочу бути я, і навіть на уроки вітру я чую ніжний голос твій. Для мене ти один у світі, ти мій Господь Спаситель мій. Голос твій далекий, мені про вічність нагадай. Спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнізда. Голос твій далекий, мені про вічність нагадай. Спішу до тебе, як лелеки, спіша до рідного гнізда. Спішу до тебе дні і ночі, несучися земною.
Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, вітаю вас на наших хвилях. Біля мікрофону ведуча Наталія Галущак і час на програму «Тернопіль на пульсі». І сьогодні ми єднаємося через WhatsApp з нашим дорогим постійним катехитом, довгим катехитом, ще пам'ятаю, з Києва, отцем Лаврентієм Жезіцьким. Отець належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, дорогий Отче!
Слава навіки, слава навіки Богу, вітаю всіх сердечно, до Бога щастя, здоров'я.
Вітаємо вас сердечно!
Сьогодні дуже багато людей вже працює на городах. Та мамуся казала, біжіть, я буду слухати вас, так що <laughs> від мамці вітання і всім-всім нашим радіослухачам на рученьки нашої Наталі складаємо гарні привітання.
Дякую вам, дорогі отчі. Ну, ми з вами на кінець сьогодні завершуємо цикл програм. Ми говорили про п'ять умов доброї сповіді. І сьогодні про одну також дуже всі важливі. І остання є також дуже важлива, бо якщо її не виконаємо, то це гріхом, і ми знову маємо з нього сповідатися на, знову на наступній сповіді. Це виконання покути. Отже, ну взагалі, давайте починаємо з того, що таке покута і взагалі, як ми її маємо виконувати як християни.
Так, покута, це так звучить відразу, знаєте, що ми комусь щось должні. Але покута, якщо правильно зрозуміла, то це є подарунок з моєї сторони, так? Подарунок, скажімо так, навіть якщо хтось був, наприклад, в Чехії і там попався міліціонерам на дорозі, то вони кажуть, треба заплатити покуту, тобто штраф. Штраф – це таке пояснення, що ми якби, ну, не є нікому должні, але свою вину повинні залагодити. Нам так здається, що ми должні комусь, а ми е, самі, можна сказати, забагато маємо і потрібні це комусь віддати, поділитись, тому що ми е, десь неправильно щось зробили і треба це, цю справу загладити. Е, покута, вона сама по собі була би нічим, якщо б не була наверненням. Е, якщо ми хочемо покутувати після сповіді, то повинні розуміти, що це є так насправді наше навернення, що ми хочемо поофірувати, поофірувати щось, пожертвувати Богові, ближньому. І покута – це є розпізнання своїх гріхів, розпізнання своїх вчинків недобрих, розпізнання своєї неправедності. І в перших віках християнства було так, що покутники приходили до храму, але не заходили всередину, тільки були біля дверей, чи зараз за ними в такому, скажімо, в такій верандочці, або ще на дворі сиділи. І вони так насправді просили тих людей, котрі йдуть в храм, щоб ви за нас молилися, бо ми покутуємо, ми не можемо ще війти в храм, ми ще є недостойні після навернення, після наших гріхів. Ми чекаємо Божого уласкавлення, Божої милості для нас. І покута – це свідомість того, що ми хочемо бути вдячні. Якщо ми розуміємо покуту як вдячність, то ми будемо хотіли цю покуту виконувати, так? Бути вдячним Богові, бути вдячним людям за те, що нам пробачили наші провини. Ось це є перше значення покути. Так би варто було би про це сказати.
Саме так, отче, ви знаєте, надзвичайно дуже, дуже цінно те, що ви сказали. І е, взагалі в нашому житті є надзвичайно важливо виконати. І якщо виконуєш, очевидно, що ти маєш послух е, не тільки священикові, а Богові, тому що священик є посередником на цій е, тайній сповіді, правда ж? І е, насправді ось цей послуг Богові є дуже важливий. Отче, ну, е, є різні випадки, чи саме ось е, людина десь після сповіді така виходить піднесена і просто, ну, так скажемо, в лапках забуває е, молитися цю покуту. А що ж тоді І так і за, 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 з цим таким днем, і вона просто їй не молиться, і так доходить до наступної сповіді, і, можливо, можливо, вона навіть забуває, що вона це помолилася. Чи вартує священникові на наступній сповіді нагадувати, чи вона помолилася покуту від останньої сповіді?
Так, це так само, якби ми прийшли в магазин, це особливо в таких сільських, скажімо, коопераціях є традиція, коли ми записуємо на зошит і приходимо і кажемо, ми брали хліб, але зараз ще немає грошей, дайте ще нам хліб і запишіть на зошит. І, і котрогось разу ця продавщиця каже, а чи ви повернули вже за попередні ці рази, коли ви приходили і цей хліб якби позичали? Це є нормальна річ, щоб ми не забували бути вдячними. Скажемо так практично, що ми насправді кожен, кожен з нас десь зловив себе на тому, що дуже багато просимо, перепрошуємо теж багато, якщо ми культурні, то ми вміємо вибачити, будь ласка, ми не хотіли, але подякувати ми вже не вміємо.
Мгм.
Один раз сказали дякую, та й все. Але це і дуже важливо, щоб вміти себе насправді вловити на цьому, що ми хочемо подякувати Богу. І тепер священник питає, чи ви є вдячні? Якщо вдячна людина, вона старається зробити все, щоб більше не помилятись, щоб цих гріхів не повторювати. Навіть якщо щось зробилося в житті не так, то ми цього не хотіли. Це якось так вийшло, бо ми не впильнували себе. Тобто є праця над собою. Тому священник питає, чи ви зробили щось з цим, так? Чи якщо ми вам дали вазони, подарували, чи ви їх підливали, чи вони засохли, так?
Мгм.
Тобто ми питаємо, слухайте, в нас є гарні квіти, але ви там ті вазони посадили, а вони ростуть, а ці квіти не зів'яли. Тобто ми питаємось, чи варто ще раз дати людині, так? Відомо, що священник не дає нам небо, але він через від Бога має цю місію, так, щоб це небо відкрити, так, відкрити нам, так як багато людей свідчить, що священник, коли розрішає нас від гріхів, він небо нам відкриває, але це небо не є священника, так?
Має таку ласку, так.
Ми, так само священник має ключі від церкви, але церква це не його, він відкриває, щоб службу відправити. А ця церква є Христова, ця церква є е, сільська, міська, е, громади, району, тобто, скажімо, людей, парафіян, але він має ключі, щоб якийсь був порядок і щоб справді е, хтось за цим дивився. Тому священник запитує, так, чи ви покуту виконали з останньої сповіді? Це є дуже доречне запитання.
Саме так, отче, ось і останнє десь я так в цій першій частині, можливо, тут потрібно буде довше трішки поговорити, тому що ми вже цю тему зачіпали в попередніх наших програмах, але розумію, що ось насправді вартує, тому що наші слухачі писали, пам'ятаю, в коментарях і телефонували, так, тобто Дуже є важливою, тому що однією з, з перешкод, через яку інколи християни не наважуються приступити до покаяння сповіді, є сором у визнанні гріхів. Мовляв, що про мене подумає священник? Однак це є такою спокусою і перешкоджає людині впрямувати свої справи щодо Бога, примиритися з Богом, осягнути спокій душі. Отже, про це трішечки детальніше.
Так, дивіться, нам це дуже нормально і, скажімо, ви святі люди, якщо маєте сором е, говорити про гріхи. Е, ми колись були на такій е, спільноті, яка розповідала про свої навернення, і вони сказали, що хоч бажаючи, хочучи говорити про Божу любов, потрібно сказати, де ця любов найбільше пролилась над ними. І вони говорили про своє життя, але коли говорили про якийсь гріх, вони всі були лиця червоні, в очі якось не знали, куди дивитися, руки тремтіли, але вони казали, ось ми там обманювали, а Бог нас навернув, ми крали, а Бог нас навернув, ми були в розлученні, а Бог нас поєднав знову сім'ю. І вони це говорили з якимось таким страхом, навіть я би сказав, тому що насправді це не є дуже просто говорити про, е, говорити про, наприклад, е, свої проблеми, так? Але йдеться про те, що ми хочемо е, говорити про це. Чому? Тому що показати, де любов Божа, де любов Господня є, де сам Бог прийшов і доторкнувся до нас. Ось це і дуже важливе. Тому, е, якщо ми маємо сором, це так само, як є біль в слабості. Якщо нас нічого не болить, ми можемо цієї хвороби померти і не знати від чого. А якщо нас щось болить, ми йдемо до лікаря, він нас може е, там на якийсь час спасти від смерті, так? Ну, бо ми завжди розуміємо, що колись помремо. Ось, але на якийсь довший час нас може вилікувати, і ми можемо від іншої хвороби померти. Так? Так як одна жіночка казала, мене вже врач від одної болезні вилічив, якщо вмру, то точно не від цього. <laughs> Так? Розумієте? Тобто це якщо говорити про якийсь сором, страх, такий трепет, але якщо ми розуміємо, що Бог приходить з любов'ю нам пробачати, то це є наше свідоцтво. Ми кажемо, так як День Святого Августина, наприклад, в Римо-католицькій церкві сьогодні є єпископа Іпони з Африки, святий Августин, за якого мама Моніка свята молилась дуже довго. І він потім, як священик, єпископ, він про це говорить. Він говорить людям, наприклад, на проповіді, що для вас то я єпископ, але разом з вами я дитина Божа, тому що мене Господь врятував, тому що Бог мене захистив від погибелі. Так, і він говорить потім про ці свої гріхи. Він пише книжку «Сповідь, покаяння» чи там «Конфесію», залежить, на якій мові написана ця книга. І він про це говорить, і це знане речення, що серце людини неспокійне, поки не спочне в Господі, поки не знайде Бога. Ось, і він мусив це говорити, щоб підтвердити, так як святий Павло апостол, він теж каже, я переслідував церкву, а сьогодні я проголошую Спасителя, який воскрес. Ось, і це, е, так як, наприклад, в Польщі говориться, задость учинення, тобто, якби е, возміщення, возміст, так, такий, скажімо, русське слово з українізованим. Ми хочемо возмістити за свої гріхи. І це задосьочинення, це виконання покути, винагородження української мови, так, Богові і людям, це є вдячність за те, що ви мене пробачили. Так, це є вдячність, і, і в цьому теж є відразу надія. Я вам обіцяю, наскільки можу, буду старатись, що я більше гріхів не зроблю, так, що Бог мене буде рятувати. Ось, і для того це і дуже важливе. Так, ми привикли казати там гріх тяжкий, повсякденний, легкий і важкий, там смертельний і, і щоденний, ще там щось. Але гріх є завжди гріхом.
Мгм.
Це тільки для того, щоб людина собі усвідомила, як категорично це все розрахувати, де ми бачимо, чи є маленький дощ, чи вже є злива, чи я встигну побігти, там, наприклад, в літній кухні виключити світло і вернутися, чи мені вже треба парасольку брати. Тобто це є якесь таке порівняння, але, але гріх є завжди гріхом. Немає ваги, яка би зміряла це. І наша вдячність не є сказано, що е, це задосьочинення, винагородження за тяжкі гріхи. Просто винагородження Богові і ближньому за свій гріх. Так? Тобто за кожен, навіть якщо подумали щось погане, то потрібно сказати, ну вибач, в мене часом була така думка, що ти там недобрий, що ти погана, ще, ще щось там, що тобі не можна довіряти, але бачу, що ти дуже нормальна, адекватна людина і пробач мені за такі помисли. Ти цього ніколи не кажеш, але за це варто перепросити, бо ти людину в серці очернюєш. Так, і це є винагородження. Так би можна було пояснити.
Мгм. Дякую, отче. І також дуже є важлива таємниця цієї сповіді, бо в кінці же, коли людина, ось священик дає покуту, і, можливо, десь у серці там закрадається, а чи священик нікому не розкаже. Отче, давайте поясніть важливість таємниці покаяння сповіді.
По-перше, скажімо так, що Бог, якщо дуже любить священника, нікому, йому ніколи не дасть пам'ятати про це. Правда є така, що дуже багато є святих, які є прикладом тайни сповіді, де вони не відказалися бути вірними в цьому. Наприклад, чеський святий, святий Ян з Непомук чи інше, так, є доказом того, що вони загинули мученицькою смертю, але, але не розказали сповіді. І правда є така, що це справа між Богом і цією людиною, яка сповідається. Священникові справді цього не потрібно. Я скажу дуже простий приклад, не теологічний. Якщо хтось працює таксистом, чи працює маршрутчиком, чи возить пошту, чи він пам'ятає всіх людей, кому він завіз почту, наприклад? Ну, він тільки перевізник. Так, якби водій автобуса мусив пам'ятати всіх пасажирів, то він би забувся, як його дітей і дружину звати. Так, тобто це є якби нереальне, скажімо. Можливо, що щось там пам'ятає, але, по-перше, навіщо йому ці розповіді? Так? Кому потрібен людський тягар? Кожен гріх – це тягар. Ми шукаємо натурально, кожна людина шукає полегшення, шукає, щоб позбутися цих каменів, цієї ваги, позбутися переживань, хочу бути щасливою, спокійною, мирною.
Е, кому потрібно це все? Ми сміття, мусор з хати вивозимо, виносимо, замітаємо. Навіщо нам сидіти і потім казати, так, тут так було брудно, а тут така пляма була, а тут та й фіранка така грязна була, брудна, ще там щось. Та ми би ніколи не бачили те, що гарне. Ми завжди говоримо про те, що є справді таке приємливе для нас. І людина натурально цього не потребує, щоб про гріх говорити. Не потребує того, щоб е, про когось розповісти, який він недобрий, так? Тому що всі натурально в душі, так Бог дав нам, так Господь нас сотворив, всі прагнемо цього добра. І немає чого боятися про це, так? Не раз мені люди в сповіді десь там говорили, отче, я так переживаю, я навіть не знаю, як сказати, мені якось так соромно. Яка тут закрийте в очі та й говоріть. Ну, але ви все одно на мене дивитесь. Я кажу, я не дивлюся, бо фіранка висить. У нас, ну, різні є сповідальні, так? Є закриті, відкриті, можна так із людиною поговорити, сидячи стільчик за стільчиком і так далі. І цей. А, а ця людина каже, ну справді тут фіранка, я вас не бачу. Але вона так переживала, що вона думала, що я через цю фіранку бачу, так? Ну це переживання, так? Це є душевні справи. Але не потрібно, так? Це нікому. Розумієте, тому важливо є переступити цей бар'єр, цей поріг, це такий страх, якийсь переляк, бо він не є від Бога. Так, Господь хоче тільки нам добра. Дитина, якщо йде до батьків, десь там маленька вчиться ходити, падає, вона ж не переживає, а впала, то вертається назад. Скільки я бачу маленьких дітей, вони встають і далі йдуть до батьків, вони хочуть дойти. І ми повинні брати з них приклад. Тому тайна сповіді це є взагалі, якби я не брав її під увагу, тому що це нормально, що вона є, це нормально, що ніхто про неї не говорить, це нормально, що ніхто не докопується якось там, як в городі картоплю шукає, а що, а на що, а як там було. Немає такої потреби. Людина тільки в сповіді може порозмовляти на свою тему, порадитись священником, але щоб десь більше закопуватись в цьому, це нікому не потрібне, навіть чисто по-людськи. Ну, це є неприємне і до цього ніхто не хоче вертатися.
Дякую, отче, дорогі слухачі Радіо Марія. Можливо, хтось би хотів доєднатися до нашої розмови, чи має запитання до нашого катехита, отця Лаврентія. Будь ласка, телефонуйте в прямий ефір. Номера телефонів є відкритими нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять та нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Ми очікуємо на ваші телефонні дзвіночки. Ну, очевидно, з отцем далі продовжуємо тематику. І дуже будемо раді підтримати отця. Отець насправді любить спілкуватися з нашими слухачами, тому будемо дуже раді почути ваші голосочки у прямому ефірі. А ми далі продовжуємо говорити, отче, і десь би в цьому завершенні циклу програм вартувало би також нагадати, які бувають гріхи і найважливіші гріхи, які, ем, з якими не можна приступати до Пресвятої Євхаристії.
Дивіться, про ці гріхи говорить нам катехизм католицької церкви. Це є сім гріхів, які ми знаємо, так, саме важливіше це є гординя. І цих сім гріхів говорять нам сто процентів, що ми не можемо приступити до таїнства Євхаристії, тому повинні посповідатись. Але кожен гріх, він має свої, якби, такі, так як, знаєте, можна сказати, як мочалку намачаєш, вона капає, є крапельки, як сонце світить, є промені. Як, наприклад, там, не знаю, машина проїде, то після неї якась там пилюка лишається. Завжди є якісь дрібниці, які до цього причепні. Так, якщо я не вкрав, то я принаймні думав йти вкрасти. Тобто, як я вже настільки надумався, що мені вже сниться, що я краду, то, то це вже точно треба йти в сповіді від, від, ну, про це сказати, і це вже є сумнів. Е, перш за все, важкі гріхи і сумніви – це те, що нас не допускає до, до святого причастя. Очевидно, церква не каже, що не можна йти в сумнівах. Але для свого духовного росту, коли ми часто йдемо до Євхаристії, приступаємо, беремо тіло і кров Господню, то ми повинні перш за все позбутися сумнівів, сказати на сповіді, от я думав так зробити, думала так поступити, не зробили, але були думки, закрадались, тому що через цю фіртку диявол може, як не сьогодні, то завтра потрапити в наше серце і, і нас спокусити на щось. Тому скажу так, якщо є можливість, потрібно йти до сповіді, щоб з чистим серцем повністю чистим прийняти Ісуса Христа. Якщо ми десь там, не знаю, йшли додому, скажімо, з роботи, чи, з, чи йшли до храму Божого з дому, і щось там сказали, десь там, не знаю, пес крикнув, ми настрашились, та діти кідроні бабушки, щось там, і вже думаємо, чи щось сповідатися, чи ні. Очевидно, є е, такі гріхи, якби, ну, ну, ми кажемо на них повсякденні, де людина щось подумала, щось сказала, але це не є вираз нашої волі, ми не хотіли образити Бога, ми не хотіли зламати Божий закон. Ми йдемо і, і перед святим причастям це говоримо, чи в Східній церкві, коли є літургія, там є теж перед причастям мені Боже, будь милостивий мені грішному, теж перед самим причастям вірую Господи, визнаються молитва, де є сокрушення, є ектенія преблагальна, і так далі. В, схі-, в Західній церкві, в Латинській є конфітеор, тобто сповідаються Богу Всемогутньому. І ми це все віддаємо Богові. І при найближчій нагоді варто про це сказати, що от були різні там слова, думки, десь там, скажімо, якісь помисли або підозри, бо я думаю, а може він це зробив, а виявилось, що ні, а я вже людину підозрювала, так то е, варто це визнати, так, визнати перед Богом, що такі якісь думки були. Е, і окрім гріхів, так, окрім гріхів, сказати це, щоб нас не мучили вони, так, і тоді ми знаємо, що ми свідомо є достойні цього святого причастя. Так, власне, я би на це більше так звернув увагу, щоб бути таким мнительним, так, бути таким трепетним перед, перед Богом.
Мгм.
А також варто, отче, десь підкреслити цю руйнівну дію смертного гріха, який насправді руйнує нашу душу, руйнує наше серце.
Так, гріх, він завжди суперечить тому, що хоче Бог. Це завжди є проти волі Божої. Гріх закриває нам небо. Гріх – це вибір зла. Коли людина грішить, вона вибирає зло свідомо. Чому я кажу свідомо або не кажу, може, несвідомо, півсвідомо? Тому що кожна людина в душі має цей важель, де добро, а де зло. Кожна, навіть якщо хтось не молиться, не ходить в храм Божий, навіть якщо хтось не хрещений, хтось поганин, язичник, він завжди знає, що сказати добрий день – це добре, а крикнути на когось – це погано. Кожна людина це в собі відчуває. І якщо людина грішна, вона завжди руйнує, перш за все, себе і навколо себе руйнує, руйнує те, що може бути живе. Справді, це, це є така реальність, і ми повинні розуміти, що гріх, він завжди є смертний. Кожен гріх, навіть найменший. Тому, коли ми тікаємо від цього гріха, ми йдемо в сторону життя, ми вибираємо життя. Так, тому що Господь є життям в нас. Бог нам дає життя, і ми живемо для того, бо Господь є джерелом життя. Якщо ми засипемо якусь криницю чи знищимо джерело, відомо, що там починається смерть, там є суша, там нема чим підляти рослини, там людина не має чим напитись, і, і це відразу є смерть, відразу приговор. Гріх є таким знищенням кожного джерела життя. Ось для того ми втікаємо від гріха, щоб жити, для того втікаємо від зла, щоб бути в ласці Божій. І це є щось натуральне в нас, що ми шукаємо того, що є Боже, бо ми створені на образ Бога, не на образ диявола. Створені на образ Бога. А диявол тому краде нас, тому він є батьком обману, брехні, тому він є цим злодієм, який приходить і не своє бере. Ми належимо до Бога. Навіть якщо людина не охрещена, вона все одно належить до Бога, так? Тому що Господь її сотворив, і, і диявол краде нас в Бога. Тому це є такий бандитизм. Якщо ми грішимо, ми теж викрадаємо цю ласку Божу самі в себе. Це є обідно, не в когось. В когось теж, але самі в собі, так? Ми, ми є бандити, які, наприклад, замість того, щоб щось з'їсти, ми не їмо, щоб спати, не спимо, щоб напитись води, не п'ємо цю воду. Тобто ми самі себе усмертнюємо. І гріх – це є свідома смерть. Просто вибір, свідомий вибір смерті. Тому тут втікати від гріха – це дуже правильно. Це правильно, що ми йдемо до сповіді, це правильно, що ми хочемо почути, що я тобі пробачив. Так, я знаю, що Бог прощає, але я хочу це почути, тому священик нам це каже: я тобі пробачаю, розрішаю тебе від гріхів. І свідоме це винагородження – це бути вдячним Богові. Чому я так поступаю добре, правильно в житті? Тому що я вдячний Богові за прощення. Людина, коли вдячна за пробачення, вона набагато більше може щось зробити. Якщо нам сусідка пробачила, що ми позичили гроші, не маємо що віддати, вона каже, ну добре, лиши там, це небагато, хай буде, якось ми дамо собі ради, будемо дружили далі. То ти з цієї вдячності завжди щось хочеш їй дати, то булочку, то щось купити, то піти поговорити з нею, порозмовляти. Но ця вдячність, вона постійно, постійно відкликається. Тому покута за сповідь – це не є просто, що а, помолився Отче наш, радуйся Марія, там Богородиця Діво, все, виконав покуту. Е, мене, наприклад, в дитинстві вчили, хоча нам священник задавав покуту, там помолитися розарій. Ну, то я до наступної сповіді молився плюс додатково ще один розарій, бо я хотів цю покуту кожен день виконувати аж до наступної сповіді. Це була якась така моя повага до Бога, моє почуття вдячності, і так мене вдома вчили, що ну, грішив кожен день, значить кожен день покутуй. Так, не слухав маму, тата кожен день, кожен день покутуй. Так, це не була якась кара, це була моя вдячність. Так, до наступної сповіді я цю покуту молився. Так, і це є важливо, щоб собі це усвідомлювати. Очевидно, священник розуміє нашу ситуацію, він знає, що ця багатоденна молитва, вона може теж бути якоюсь такою, ну, неправильною до кінця, як-небудь ми нараз кажемо, відтарабанив і пішов. І тому каже, там, помоліться там два дні, чи один день там вервичку, чи до Божого милосердя, чи літанію, чи якусь молитву іншу. Щоб це було так свідомо, гарно, поважно, набожно. Але якщо хтось відчуває таке прагнення, може собі цю покуту молитися до наступного разу. Так, це і тільки вираз нашої вдячності.
Це ж такий вибір людини, правда?
Так, вибір людини.
Дякую, отче. Е, також на завершення би хотіла, щоб ви звернулися до наших слухачів, а також глядачів, хто дивиться на соціальні мережі Facebook, е, власне, з таким закликом, щоб не боятися йти до покаяння, сповіді, і також підкреслити, що, власне, священики а, мають чим зайнятися, а не запам'ятовують наші гріхи.
Так, перш за все, скажу так, що не давайте священникам відпочивати, хай вони вас сповідають, моляться над вами, відправляють служби, завжди давайте їм цю роботу, тому що ми на це присвятились, і це наше щастя служити Богові в церкві для людей. І ніколи не бійтеся, чи часом, як люди приходять, ой, чи я не знаю, чи ви там не зайняті, все, я би хотіла поговорити. Чи... Ні, йдіть до священників, розумійте, що вони на вас чекають, що це є той момент, скільки ми часу присвятимо людям, стільки часу ми будемо щасливі і не будемо ніколи в житті і в вічності жаліти за це. Так, ми можемо жаліти за це, що забагато віддихнули, що поїхали на курорт, що там, скажімо, зустрілися з друзями, там посміялися, пошуткували, а людям не послужили. За це ми можемо жаліти. Но те, що ми служимо вам в таїнствах, ми ніколи не будемо жаліти. Тому дайте нам це щастя, щоб ми мали якнайбільше цього часу послуги для вас. І скажу справді, що ми настільки відчуваємо такої потреби, щоб бути з вами, служити вам, що ми думаємо більше. Насправді, я чесно від себе скажу, я більше хочу побачити щастя людини, ніж почути це, що вона розказує на сповіді гріхи. Мені більше би хотілося запам'ятати вираз такого щасливого обличчя людини, яка каже: Господи, дякую тобі, що так гарно я себе сьогодні почуваю, ніж думати про те, що вона сказала погане. Це, ну, насправді воно якось не, не совпадає одно з другим, так? Тому, тому більше ми запам'ятовуємо ваші гарні, такі влюблені в Бога серця обличчя, які теж підтверджують цими словами вашого щастя, вашої радості.
Дякую, дорогий отче, і сердечно просимо у вас благословіння для наших слухачів і глядачів Радіо Марія.
Добре, нехай сам Господь Бог цілу родину Радіо Марія і всіх нас, хто буде слухати, бачити нас, і зараз є учасником цієї програми нашу Наталочку з усіма служителями Радіо Марія. Нехай добрий Бог благословить і оберігає через опіку Матінки Божої. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На все вам добре, дуже вас любимо і кохаємо.
Амінь. Любі слухачі Радіо Марія, сердечно вдячні кожному з вас за вашу присутність, за те, що ви є разом з Радіо Марія. Завершую нашу програму. Сьогодні ми завершили з отцем Лаврентієм Жезіцьким цикл програм, власне, про п'ять умов доброї сповіді. І також сьогодні з вами працювала ведуча Наталія Галущак. Залишайтесь з нами на хвилях Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».
Отче, дякую.